Навіщо взагалі щось робити? Чому кожен день я маю кудись поспішати? Якщо вас бентежать такі питання, успіху не досягнути. Щоб нічого не робити, люди вигадують собі безліч причин. Чи то голова болить, чи то грошей немає. Навіть така погана погода може стати відмовкою. Якщо вважаєте, що потребуєте індивідуального підходу до мотивації, помиляєтесь. Важелів, які спонукають до дії, всього два, і стосуються вони кожного. Перший – це задоволення, а другий – страждання або страх.
Давайте приведем пример, да? Возьмем э, бизнес. С одной стороны, человек боится, не будет денег, не будет еды, не будет жилья, не будет ничего. И это заставляет его действовать. С другой стороны, он хочет деньги, он хочет путешествовать, он хочет одежду, ну там все, что можно купить за деньги, это удовольствие. Вот два рычага, которые заставляют людей двигаться.
Проте трапляється і так, що невдачі заважають рухатись вперед. Люди, які не вміють керувати своєю мотивацією, знаходяться на межі між успіхом та невдачею. Та навіть якщо вже склав руки, врятуватися можна. Шлях непростий, та для початку треба створити собі графік.
Первое правило – это грамотный рациональный план. Второе правило – это научиться по пути поддерживать свою мотивацию. Поддерживать свою мотивацию, и тогда необходимо тридцать дней примерно, чтобы создать привычку. И, значит, дальше пользоваться всю жизнь ее плодами.
А щоб підтримати гарну звичку, можна скористатися простим прийомом. Поділіться своїм планом з другом і звітуйте перед ним. Коли хоча б один пункт плану не виконано, платіть йому живими грошима. Це вже серйозна мотивація до дії. Єгор Бабак, Іван Нечипорук. Мотивуйтесь і прокидайтесь. Доброго ранку, Україно!